Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Лідер так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин прибув до Білорусі, як і було домовлено під час його перемовини з білоруським очільником Олександром Лукашенком. Ці перемовини, як відомо, призвели до того, що вагнерівці Пригожина відмовилися від маршу на Москву і повернули до місць своєї дислокації. Однак виникає питання, скільки ж цих вагнерівців взагалі залишиться у місцях дислокації, а скільки потраплять до Білорусі. Білоруський очільник Олександр Лукашенко сказав, що у його країні не збираються будувати жодних таборів до Вагнера, ну хіба що констатаційні, а просто надають можливість вагнерівцям тимчасово перекантуватися на території Білорусі. Таким чином, Лукашенко заперечив саму версію про можливість постійного знаходження вагнерівців на білоруській території. Якою ж буде подальша доля людей, які ухвалять рішення разом із Євгеном Пригожиним перейти на територію Білорусі, досі невідомо. Президент Російської Федерації Володимир Путін запропонував вагнерівцям підписати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації і таким чином перейти на службу до Збройних сил Росії. Однак є абсолютно очевидною доля тих людей, які погодяться із цією пропозицією Путіна, адже вони відразу стануть підлеглими тими, кого вони ненавиділи і кого намагалися скинути з посад міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Росії Валерія Герасимова. Для того, щоб розправитися з вагнерівцями, не потрібно буде навіть стріляти їм у спину. Їх можна буде просто послати на передову на фронті і використати у якості гарматного м'яса. Так що за кілька місяців від тих, хто йшов на Москву, залишаться тільки могили в українській землі. Однак погром Вагнера відбувається не тільки на території Російської Федерації, але й на території тих країн, де раніше Вагнер використовувався в якості або головної воєнної сили Російської Федерації, або допоміжної для російської армії. Відбуваються арешти представників командування приватної воєнної компанії у Сирії. Як відомо, у Сирії Вагнер тісно співробітничав із головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, частиною амбіцій якого є. Однак тепер на тлі нелояльності Вагнера на території самої Росії, його керівники втрачають довіру і в інших країнах світу. На тлі цих сирійських арештів міністру закордонних справ Російської Федерації Сергію Лаврову довелося спростовувати повідомлення, що керівників африканських країн, на території яких розташований Вагнер, а це Центральноафриканська Республіка, Малі, Судан та інші країни, охопила справжня паніка, коли вони дізналися, що відбувається в Росії. Адже саме від допомоги найманців Вагнера залежить влада диктаторських і воєнних режимів у цих країнах. І є абсолютно очевидним, що якщо вагнерівці позбулися підтримки російського керівництва, вони навряд чи зможуть надавати ефективні послуги керівникам африканських держав. Та ба більше, вони можуть самі почати боротьбу з керівниками цих держав, якщо будуть шукати можливостей для власного самозбереження, а не для того, щоб виконувати вказівки російського політичного керівництва на чолі із Володимиром Путіним. І цей погром Вагнера, який відбувається на наших очах, знову нагадує, яка невелика відстань у Росії від героя до покидька і від покидька до героя. Вагнерівці – справжнісінькі покидьки, кримінальні злочинці, люди із жахливими біографіями, люди, які відомі своїми військовими злочинами, розправами із мирним населенням і у Сирії, і у африканських країнах, і в Україні. Це не завадило Російській Федерації виставляти цих людей як героїв. У всіх обласних центрах Росії можна було побачити плакати із пропозиціями йти служити до лав Вагнер. Державна дума Російської Федерації ухвалювала спеціальне законодавство, яке амністувало людей, що вчинили тяжкі злочини, а потім пішли вбивати мирних українських громадян за вказівкою одного з найбільших воєнних злочинців у 21 сторіччі мерзенного Володимира Путіна. І буквально за кілька днів після того, як виявилося, що у очільника Вагнера та очільника Міністерства оборони Російської Федерації різні погляди на подальше функціонування Вагнера, який почав заважати Шойгу і Герасимову в якості самостійної воєнної одиниці, виявилося, що і очільник вагнерівців з своїми зірками героя усіх кримінальних утворень, які тільки можна було утворити, і його подільники ніякі не герої, а звичайнісінькі покидьки. Тепер будуть повідомляти про кримінальні справи проти них. Тепер вони будуть гинути у невідомих обставинах. Тепер від них залишиться тільки спогад, тому що є абсолютно очевидно, що Володимир Путін ніколи не дарує і Євгену Пригожину, і його найманцям того приниження, якого він зазнав в день вагнерівського путчу. Таким чином, на більшу частину вагнерівців чекає безславна і швидка смерть. І ніщо не врятує їх від кегебійської розправи. Для України це непогано. Якщо Росія своїми руками знищить одну з найбільш боєздатних частин російської армії, якщо у самій російській армії створиться негативне ставлення до власного воєнного начальства, адже у лавах самої російської армії немало таких самих покидьків, які щиро співчувають вагнерівців і ненавидять Володимира Путіна і Сергія Шойгу. Це прямий шлях до ймовірної дестабілізації ситуації у Російській Федерації, який створює сподівання, що Володимиру Путіну не вдасться довго продовжувати свою війну на винищення проти України і що він може зустрітися із не одним воєнним путчем. Адже, як відомо, російські солдати, які повертаються з фронту, завжди готові знищувати власну державу. Дивись історію Росії у 1917 році, коли військові частини практично не залишили від конструкції російської держави каменя на камень. З іншого боку, є абсолютно очевидним, і це ясно по цій реакції, яку викликав від'їзд Пригожина з Ростову, що Росія буквально вагітна фашистською ідеологією. І новим режимом, який може прийти на зміну путінському, буде набагато більш реакційний і агресивний, і навіть більш тупий режим. І таким чином ми можемо, навіть самі не помічаючи цього, перейти саме у стадію, коли цей режим буде готовий організувати третю світову війну із застосуванням ядерного компоненту. В принципі, це найбільш реалістичний вихід з тієї ситуації, яку Володимир Путін створив шляхом деградації російського суспільства і постійним переконанням, що якщо росіяни знищать всю цивілізацію навкруги, потраплять до раю, а всі їхні вороги до пекла. В стані деградації ти можеш повірити і не в таку пургу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!